Роблю макіяж косметикою молодшої сестри. У мене є така чудова косметичка, і тут косметика моєї сестри, якій 11. Цікаво поглянути, що ж тут. Почнемо з тону. Консилер від Eveline. Вона просто не користується тональною основою, бо їй це не потрібно. Ну а я використаю як тон. Перейдемо далі до... Новенькі рум'яна, які я їй подарувала на день народження. Хайлайтер. Ого! Ну, значить, сьогодні будемо блищати. Ось така палетка. І тінями Ліля користується достатньо часто. Тут ще є блискітки. Діана, ну нащо? Клас. Туш. А туш дійсно класна. Помад в неї багато, але я хочу спробувати ось ці дві. Ну і ось такий макіяж в мене вийшов. Мені здається, дуже мило. Обов'язково напишіть у коментарях свою думку. Роблю макіяж, але тільки хайлайтером. На рахунок тону. У мене є така ідея взяти ось такий білий хайлайтер і просто його трошки нанести на обличчя. Не знаю на що, але якщо блистіти, так повністю. Уявна тоналка, прям як в дитинстві. У, все, я починаю блистіти. Тоді перейдемо до контурінгу. Я думаю, я візьму ось цей найтемніший відтінок. Спробую відтворити тінь. Як рум'яна хочу використати ось цей колір. Яка я вже блискуча. А як сам хайлайтер хочу змішати ці два відтінки. Тіні. Використовую ось цей коричневий. Губи на хайлайтері золотим. О, вау! Я виглядаю так, ніби знімаюся в кліпі, де є фараони. Я думаю, мені можна трошечки зачитерити і намалювати вії. Да пробачать мої гріхи великі коментатори. Коротше, ось такий супер блискучий макіяж в мене вийшов. І я реально як з якогось кліпу. Роблю макіяж, але тільки пензликами. Але прикол в тому, що це пензлики для малювання. В мене є якраз ось такі, і великим я буду наносити тоналку. Я думаю, якби це були синтетичні пензлики, було б легше, а так зараз просто мазюкаю щось незрозуміле. Навіть ватними паличками легше наносилось. Цим же пензликом нанесу контуринг. А контуринг нормально розтушовується. Рум'яна я нанесу сухі і новим пензликом. Чому я його спочатку не обтрусила? Хайлайтер. Хочу трошки затемнити око. Мати пензлики, не намалювати кольорові стрілочки – треш. Я прям кайфанула. Він так плавно веде лінію. Переходимо до туші. Ну і губи. Ось такий макіяж в мене вийшов. Оцініть у коментарях. А мені, до речі, реально подобається. І мені сподобалось малювати стрілочки. Тому якось так.
Роблю макіяж на навчання, але тільки величезним спонжиком. Щоб ви розуміли, цей спонж ось такий м'якенький, він типу для пудри. Я думаю, я тоналку нанесу одразу ось так, ну а тушувати буду спонжем. Ва! Слухайте, мені подобається. Я навіть пудру нанесу. Сьогодні буду бавитися сухими продуктами. Контуринг теж сухий. Ну ладно, він по розміру як мій хайлайтер. Класно наноситься. Тіні буду наносити ось так. Я думаю, туш можна нанести нормально, бо я все-таки зараз в університет піду. Ну і губи. Слухайте, мені подобається цей макіяж. Походу, зробити макіяж великим спонжиком легше, ніж я думала. А як вам? Пишіть у коментарях. Ну він такий класний. Роблю макіяж, але тільки помадою. Тут не всі, але трошки моїх запасів. Сьогодні без тоналки, тому що найсвітліша помада в мене виглядає ось так. Так що перейдемо до контурінгу. У мене є ось така коричнева помада, я думаю, вона підійде. О, господи. Рум'яна нанесу ось такою. Тушуємо, то засохне. У мене немає дуже блискучих помад, але як хайлайтер нанесу ось цей блиск. Він такий, він не має кольору. А ні, він має колір. Але якщо зробити ось так, то в принципі підходить. Очі зроблю ось такою зеленою помадкою. Насправді вона рожева. Спробую намалювати стрілочки помадою. Мені здається, що вона трошки засвітла, але в цілому класно. Ще трошки на очі нанесу такого кольору. Не знаю нашу, а губи ось такою матовою. Вийшло якось так. Мені здається, достатньо мило. А як вам? Пишіть у коментарях. Роблю макіяж, але тільки дитячою косметикою. Це коштувало 35 гривень. Навіть помадка є. Дивіться, скільки тут різних кольорів. Клас. Тупо як крейда. У нас, походу, буде синій макіяж. З нормальних кольорів тільки синій і жовтий. Сьогодні без тону, бо діти тоном не користуються. Хочу спробувати нанести рожевий як рум'яна. Я хочу нанести сині тіні, і я прям пам'ятаю, що сині тіні завжди були найяскравішими. Буде тьотя Валя з магазина. Я в дитинстві обожнювала робити рожево-синій макіяж. Шановна, я перепрошую. Щоб останній раз, наступний раз зошит вас не буду записувати. Я спробую. Коротше, косметику за 35 гривень можна намалювати ось таку продавщицю. Мені здається, глембі по акції буде краще. Капець. Роблю макіяж, але тільки великим пензлем. Тон, рум'яна, все маю наносити тільки великим пензликом. Тон нанести буде, думаю, неважко. Ну, контуринг теж, в принципі, без проблем. Ну і нарешті те, для чого був створений цей пензлик. З хайлайтером теж без проблем. Але починається треш. Я хочу зробити такий барбішний мейкап. Ой, це незручно. З нейтральними кольорами, в принципі, я справилася. А от рожевий, дивіться, який прикол.
Тіні дуже сильно розтушовуються. Та й лягають не так, як мені треба. Мені ніби 5, і я взяла мамину косметику. Думаю, на цьому і закінчу. Що робити з туш'ю? А схема працює. Ну, ви бачили, я старалась. Як помаду нанесу такий блиск. Його найлегше набрати. А, нормально. Щось таке дивне в мене вийшло. Ну і ви, звісно, свою думку пишіть у коментарі. Роблю макіяж, але тільки маленьким пензликом. Після відео з великим пензликом попросили зробити з маленьким. Наносити усі продукти для обличчя буде важко, а от з тінями все буде легко.
A few moments later.
Все, нарешті я нанесла тоналку. З контурингом особливих проблем не має бути. Або будуть. Стиль хай так. Я думаю, можна вже нанести рум'яна. Хайлайтер. З тінями проблем не буде. Єдина проблема – пензлик, який вже у всьому, чому тільки можна. З віями в нас вже провірений лайфхак. Ну і фінальний етап. Дивіться, навіть гарно вийшло. Коротше, оцініть в коментарях. Роблю ось такий макіяж, але тільки лівою рукою. Я правша, тому лівою для мене буде складно. Наношу тон. Ой, це прям не дуже. Прям дуже некомфортно. Далі контуринг. Ну все, капець. Добре, що пензлик хороший. Я не знаю чому, але в мене вже болить рука. Слухайте, цей експеримент треба провести усім. Я підготувала ось такі сердечки. І клеїти мені їх теж треба лівою. І замальовую це сердечко. Це реально дуже дивно. Нанесу блискітки. Тепер розпаковка. Я сподіваюсь, туш виправить ситуацію. Фарбуватись лівою рукою – це точно не для мене. Ну а ви оцініть в коментарях. Роблю макіяж, але тільки спонжем. Так, нарешті спонжем. Ну, тональний крем – це і так тональний крем. А бачили, який в мене рожевий спонжик? Угу, да. Контурінг. Рум'янки. Я його одразу нанесу на очі. Будуть як тіні. Я знайшла у себе рідкі тіні. Якраз вони будуть в тему. Обережно розтушувати. Я забула про хайлайтер. В мене він сьогодні з приколом. Я прям отак нанесу. Теж сухий продукт, це блискучі тіні. От і що це? Спробую розтушувати. О, нормально. Теж сухі тіні. Я ними хочу спробувати намалювати стрілочку. Ну, в принципі. Клас. Нанесу помаду.
Ось такий макіяж в мене вийшов цим спонжем. Оцініть у коментарях. Ну, а мені, до речі, подобається. Роблю макіяж, але навпаки, тобто починаю я одразу з губ. Далі одразу наношу туш. Тепер буду наносити самі тіні. В принципі, вийшло нормально, але шкода, що не можна поновити блискітки. Наношу хайлайтер, бо спочатку завжди тон, контуринг, рум'яна і хайлайтер. А зараз навпаки. Тоді далі рум'янки. Нанесу побільше, щоб їх було видно через тон. З контурингом повторю схему. А тепер моє улюблене! Псуємо все! У-у-у! Наношу тональник. В мене таке враження, що я роблю щось незаконне. Ну то що, виходить, я справилась? Це було доволі легко, але прикольно. А як вам? Пишіть у коментарях.